Всім доброго вечора. Вітаю на своєму каналі. Дякую всіх глядачів, підписників, просто гостей. Запрошую всіх та якби на чай. На ніч п'ємо з дружиною чай такий. Це м'ята, чорнобривці. І я собі ще, ну, жінка не любить, а я ще меду десертну ложку. Ну, вже коли він так більш прохолодний, вже можна, в принципі. Мова піде про мольєр або моляріум. Ну, є риби живуть в акваріумах, земневодні в тераріумах, собаки в вольєрах. А я вирішив, ну, жінка, дружина казала, що в неї мало воскової молі. Ну, настойку ми робимо воскової молі. І казала, що мало. Ну, це я знайшов, щоб показати. Думав, що тут є, ну, ми робимо е, самі черв'ячки. Вона ж, ну, в стадії є, типу, якби е, черв'ячка, вже метелика і куколки. Ну, це вже коли черв'ячок такий чи маленький. То хресний мене навчив, що тридцять тих черв'ячків на сто грам спирту. Не знаю, чи правильно, чи ні, але вона має таке забарвлення десь. Ну, це їй нормально. А ще, ну, і вирішив зробити такий, типу, експеримент. Оце десь місяць назад, ну, зимою ж, зрозуміло. Є в мене сушнина в гаражі. І взяв, ну, ту, що мав перетоплювати, то взяв сушнину, наламав банку, банка також була в гаражі. Ну і вийшов у мене такий мольєр, якби. Ну, мольєр, ні, мольєр це якби він був желізний, а це типа моляріум, чи як? Акваріум, тераріум, моляріум, да. Тут вона вже починає пропадати деяка. Ну, ще літала десь Ну, вже вона місяць, мабуть, стоїть. Там вже є, мабуть, і черв'ячки. А на дні оцей є такий, типу, послід. Бачите, сипеться. Ну, кажуть, теж ці недороге. Ну, що моль, типу, після споживання воску. Паутина там є. Я не хочу відкривати вдома. О, зашевелились. Бо, ну, вона не факт, що їсть тільки одну, один віск. А вона зараз як повискакує мені і шубу з'їсть <laughs> жінки, на якої нема. Ну, і кожна людина як робить якісь експерименти, якби, ну, то хоче чогось добитися, якогось результату і потім робить якісь висновки собі. Ну, я також зробив певні висновки і хочу з вами поділитися цими висновками. Ну, перше, що поняв, жінка на мене часто свариться, ну як часто, постійно, коли я там вип'ю зайвого. І ну, вона цього так якби не любить, не переварює. То я зрозумів, це, мабуть, із-за того, що вона переживає, що я вип'ю весь, ну, всю горілку і спирт, і їй не буде чим розводити оці всякі молі, настойки, бо в нас там і всякі є трави різні, корінчики, то якісь мазючки, і воно багато що треба розводити спиртами. Ну, це був, звісно, жарт. Е, ну, це більше стосується відео тих починаючих пасічників, що хочуть, якось думають, де зберігати сушнину, е, якось обробляти ту сушнину. І, ну, порада така, якби, що не треба цим заморочуватись. Ну, я прихильник того, щоб в вуликах зимувала. Якщо не хочете, щоб в вуликах, то можна, ну, по-любому, якщо у вас бджоли стоять десь, то вони мають в якомусь селі стояти, навіть якщо хата не ваша, то є якийсь сарай там чи що. А особливо, якщо у вас багатокорпусні вулики, то вони прекрасно в тих корпусах зберігаються. Одне єдине, що потрібно, щоб вони до жовтня е, зайві рамки стояли всі в вулику. Все рівно в серпні ніхто гнізда не скорочує, так особливо просто ставлять заставну. І за заставною ті рамки знаходяться. Ну, я так роблю. А потім я вже в жовтні, ну, вкриваю, там утеплюю.
То не кожен рік і не всюди. І зайві рамки, які є, переношу в хату. І їх там або в ящик якийсь, і нічим не обробляю. А також до чого це я брав, кажу, місяць назад, і ці, ця сушнина, та якби у нас морози були самі більші вісім-десять градусів. І в гаражі, відповідно, у мене так само гараж металевий, і ця сушнина була, та якби пройшла ту обробку морозом. І значить, мороз не впливає. Ну, можливо, тридцять градусів там чи сорок впливає, але я взяв, я ж не знав, що там є міль, типа, якби ці якісь чи личинки, чи яєчка молі. Я просто взяв, наламав банку і, і, і все. І поставив е, в квартирі під батареєю в тепле місце. І вже там, може, з тиждень я бачив там одного метелика, потім вже два з'явилося. Ну, ці ж метелики, вони, ну, моль сама, то вони ложать за добу багато яєць, і вони мають їх наложити чимало, потім, щоб вони, ну, підросли. Будуть там вже черв'ячки, ну, ще рано його, я думаю, розбирати, бо там ще недостатньо той молі воскової. Тобто, ну, морози такі, як там вісім-десять градусів, не крепко впливають. Ну, не гине саме яйце. І, ну, ці люди, що прихильники там обробляти всякими пушками, хімікатами, пластинами від молі. Я також пробував, у мене була якось там мерва чи витопки, два мішки ціле літо збирав на сонячній верхотопці там. І, ну, там відповідно є віск, а вже як здавати кинувся, а там міль завелась, то хресний порекомендував діклофоса туди два тюбіка, ну бо ж шкода викинути чи спалити, вроді там лучше на віск поміняти. То діклофосом туди взяв целофанові такі мішки, діклофоса напшикав, то типа міль пропала, ну здав я її. І багато хто, ну що обробляють це, то вони так само, ну як ви бачили відео, всякі різні, то вони обробляють там її, ну, в вересні, в жовтні, коли вже її в принципі не, нема тої молі. І обробляють і ставлять на зиму в сотосховище. Ну і типу смисл того сотосховища, як зимою її в принципі нема молі. Ну, то, що кліматичні умови не дають їй розвиватися, їй потрібно тепло. А я не бачу, ну, жодного такого сотосховища там.
Будь-де, щоб вони, типу, якби сушнина зберігалася з там травня і по серпень місяць, ну, щоб літом. І ніхто не зберігає ціле літо. Ну і загалом, навіщо ті сотосховища? Це ж приміщення, яке треба, і по-любому, навіть якщо ви занесете там, ну, як літом тепло, ви обробили, моль пропала у вас, та всі яєчка, черв'ячки, воно щільне, герметичне, це ж, ну, як на двісті рамок, на триста там, це яку треба махіну мати, то й нащо стільки сушнини. І все рівно ви чи занесли якусь рамку, чи там міль сама туди залетить, чи вона була в рамках. Ну, літом воно, воно і не треба, і, ну, нема змісту, в общем, обробляти. Просто можна зберігати в вуликах або в будинку, в ящику, чи в хліві, в сараї, там дно закрите, щоб чи щільно, якщо вулик старий, щоб дірок не було. І зимою ніколи не заводиться. А в жовтні виймати з вуликів — це одне, що може бути погано, це якщо просто лежак вулик і за заставну вони можуть перейти. Ну, то як ви в жовтні робите огляд, то їх ще можна струсити на повномедні, бо в мене були такі багато випадків, що бджоли переходили за заставну на пусті рамки. Це єдиний мінус того. Ну, хто багато дивиться до бджіл, то він не допустить такого. Ну і так, ми попили чаю з вами. Всім гарного вечора, на добраніч. Не знаю, наскільки корисне це відео вам. О, гарної ночі, слава Україні!